Сьогодні ми з вами на Хаджибейському лимані, у нас відкриття сезону, кінець нерестової заборони, у нас до 15 числа було. Дивіться, яка гарна погода. Спробуємо сьогодні половити коропа. Коропа і закинемо одну удочку на пеленгаса. Оснащення і на що будемо ловити, зараз все покажу. Зі мною сьогодні напарник, також рибалка. Повернись, покажись. Старались від'їхати від міста подальше, як завжди. Так, тут ще, дивіться, спуститися трошки тяжко, є проблема. І місця лову у нас в одну сторону, в іншу сторону. Тобто дивимося, вибираємо більш-менш перспективні місця. Хвиля в нашу сторону. Зараз трошки зберемо сміття, щоб було більш приємно рибалити. Ну і розкидаємося, збираємо оснащення. Так, друзі, оснащення, на яке ловлю, в описі під відео. Зі мною 4 фідера, два моїх стареньких фідера, ну вони такі жорсткі, дуже жорсткі телескопи. І два фідера фірми Golden Catch 390, це якими ловлю на морі. Вони такі більш поцікавіші. Ну і погнали зараз. Який монтаж у нас на макушатню? Тобто 50 грам грузи, тому що тут кидати особо далеко і не треба. Кубик макухи. В кінці узілок, господи, вже забагрився. Ось такий поводочок з кліпсою. Гачки, будь ласка, які хочете, такі приймайте. Тобто це у нас має бути кліпса обов'язково. Коротше, я трохи завеликий узілок нав'язав, щоб з кліпси не вискакував. Ну, можна паличкою подіти. І кліпсуємо, узілок просто кліпсуємо. Дивіться, все це остальне у нас в вільному ході. Тобто груз, макуха. Це у нас просто в вільному ходу для закиду. Ми фіксуємо сюди кліпсу. Ось так, цепляємо наживку і кидаємо. Да, мені говорили, що кожен раз це нитка, там сантиметр нитки уходить. Це скільки вам треба рибалок, щоб метр нитки ушло. <laughs> Це дуже багато. Ну, так, друзі, одягаємо ось так три кукурузки, щоб поярче було. Ну, макуха по бажанню, у нас кукурузна, ми на кукурузу ловимо, на кукурузу і хробака. І ось так виглядає наше оснащення в зборі. Все, жбурляємо. Зараз жбурляємо, будемо різні відстані. І також ще закинемося, у нас одна оснасточка буде на пеленгаса. Чисто спробувати, чи є він в акваторії. Друзі, ще одна наживка у нас хробак. Дивіться. Хробак одягаю завжди пучком. Все те ж саме макушатня. Пучок хробака таким образом. Він тут також добре працює. У нас перше клювання. І що там? А, карпуша! Нарешті проклюнувся. Давай, давай. Тяни. Тяни. Ну, майже сошов, да? Обірвав, а ну.
Коротше, перший сходик. Так, друзі, піленгаса. Таке ж оснащення, як на кефаль. Точно така ж оснастка, тільки у нас жовті поплавки і трошки інший розмір крючка. На кефаль зазвичай набагато менше, наживка все та ж, морський хробак Невіс. Це у нас такий в цьому сезоні перший пробний закид на піленгаса. До речі, одягати хробака на піленгаса трошки простіше, тому що крючки великі. Цікавий?
<laughs>
На піленгаса він стоїть недалеко, він підходить до берега. Ближче до берега він вечором, коли немає хвилі, він під самим берегом підходить, кормиться. Завжди, тому на нього далеко не кидаємо. І в основному він зараз на мілкій воді. Індикатор кльову. На жорстких удочках у нас дзвіночки, на більш м'яких вершинка. То есть, вот это уже клюнув карп нормальний. Давай. Есть?
Да.
Тяни вверх.
Колокольчик забери.
Да пофіг, вверх удочку. Буде тебе сьогодні. Не спіши. Блин, тут фракціон, да, ні, це ненормально. Сильно затягнемо. Вверх удочку, вверх. Тяни, тяни, есть карпик. Давай. Не останавливайся. Удочку выше. Выше, выше, выше до берега. А зараз просто витягай його. Давай, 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 давай. Есть. <laughs> Все. Ось такий на сьогодні уловчик. Ну, кілограмовий такий полузіркавочка.
Блин, я красиво.
І на берег зійшов, да? Друзі, є клювання карпа. Адже. Отак він фігаче.
Давай сюди.
Підійшов. Ух. Ні, ну тут же є надія, що карпік може бути гарного розміру. Є.
Чуєш, я не знаю, який там з мене оператор.
Диви, як сразу уносить в сторону. Ого. Ці катушки на них нічого вже не працює. І під берегом Ну, це вже такий півторашечка. Остальні в нас все йде в родну стихію. Кілька штучок для проби візьмемо, остальні випускаємо. Хай живе.
Красавчик.
<laughs> Рибка є. Так, друзі, ну що, пеленгас не проклюнувся, хробака всього неріса скормив, щось об'їдає. Я думаю, креветка. Тому що обичного хробака також сідає, ловим чисто на кукурузу. Ну, на кукурузу, бачите, час від часу карпик клює. Маємо кілька сходів, маємо кілька карпиків. Такі більш крупніших два зійшло. Йди туди, туди, туди. О. І карпик, бачите, прокльовує. <laughs> Тобто, так, що не скучно. <laughs> Не спіши, удочку вверх чуть. Да.
Мать твоя женщина.
То що тут, <coughs> короче, підсаками то не взяли. Отак його й таскаємо.
Вообще, блядь, не вовремя!
Ох, нічого собі. <laughs> Нічого собі. <laughs> І сошов. Блін. Коротше, бачите, сходів чомусь дуже багато. Хоч і гачки нові, гарні. Такий неплохий карпик, а прямо аж з води викинувся.
Да подожди, я уже так сошел.
Що, друзі, карп на Хаджибеї клює, як бачите, доволі так непогано. Прокльовується таких. Ну, це у нас водяний ужик. Вони безобідні ловлять бичків. Так якщо прогулятися під берегом, можна часто зустріти, що сидить, кушає бичка. Наше місце лову. Знизу холодочок під деревом, під маслиною чудово так. Хвиля менше не стає. Ну, як бачите, карпик час від часу, ну, прокльовує, не дає скучати. Тобто, чим далі від міста, тим краще по рибці. Почали собиратися. Та остав дзвіночок, тяни, тяни, тяни. Почали собиратися потрошки. <laughs> Карпик клює, не дає скучать. Відійди, щоб ти на камні не тянуло.
Так легко?
А не підходь близько до води, тобі ж достати його треба буде. Наже нема підсака. О, дивіться, <laughs> впирається як. Гарний карпуша. Не спіши під берегом, не спіши.
<laughs> Коментувати легко, да? А тепер витягуй, відходь, витягуй, відходь, витягуй. Бистріше, бистріше, оба. Даже забився, ударився. Ну, такий стандартик. Ось так, все, утонув. Дивись, він до берега підійшов, не хоче тікати.
Ну що, собака зловить.
Да, ні, поплив, пішов. Короче, з нами їде сьогодні один карпик середнього розміру. Ну, побачимо. Тобто по вкусових якостях я потім відпишу. Так, народ, ну що, пакували трошки чужого даже мусора, як завжди. Лишаємо місце чистіше, чим було. По рибалці з нами, як і говорив, їде один карпик. Всім пока, до нових зустрічей.